Росія може стати в один ряд з ІДІЛ. Світ жахнувся новиною про страту українського військового. Лаврову не дали візу у США, а в Австрії заявили, що готові заарештувати бункерного діда, якщо той приїде в їхню країну. Ще більше про допомогу нашій державі у дайджесті міжнародних новин. Понеділок – новий пакет військової допомоги від Німеччини. Туди входять броньовані інженерні машини, вантажівки для бездоріжжя, мобільні антенні системи, дрони для розвідки та боєприпаси. А Данія відправить Зе Се У дев'ятнадцять гаубиць «Цезарь». Вони приїдуть вже у травні. А також протягом півроку разом із Німеччиною та Нідерландами поставлять майже сто відремонтованих леопардів. Перші отримаємо вже на початку літа. Відомий в усьому світі мільярдер Річард Бренсон став амбасадором Юнайтед двадцять чотири. Разом із Володимиром Зеленським вони обговорили депортацію дітей та необхідність інформаційного тиску на ворога. Підприємець підтримує Україну ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Він наголосив, що для нього це честь.
Um, and I really look forward to coming back to Ukraine one day to celebrate Ukraine uh, getting its rightful boundaries back and uh, peace ensuing.
Я справді чекаю з нетерпінням той день, коли повернуся в Україну, щоб відсвяткувати повернення Україною своїх законних кордонів і настання миру. Всього найкращого.
Anyway, cheers.
У вівторок в Австрії заявили, що готові заарештувати бункерного діда, якщо той приїде в їхню країну. Міністерка у справах Є С наголосила, що Відень буде дотримувати своїх зобов'язань з міжнародного та кримінального права, бо терористи мають сидіти за ґратами. Денис Шмигаль приїхав у Торонто. Він зустрівся з прем'єр-міністром Канади. Вони підписали оновлену угоду про вільну та цифрову торгівлі, а також погодили пакет військової допомоги. Україна отримає більш ніж двадцять тисяч гвинтівок, майже півсотні кулеметів та декілька мільйонів набоїв.
Not just with Canada, but around the world as well.
Це обов'язок всього світу перед Україною, і ми повинні реалізувати це якомога скоріше.
We're privileged to be uh, once again an early friend on that. We're both deeply committed to implementing as soon as possible.
Це допоможе підтримати Україну.
It'll strengthen our trade ties and help support Ukraine's.
А у середу прем'єр-міністр Денис Шмигаль прилетів до Штатів. Там він зустрівся з Ллойдом Остіном. Вони обговорили потреби для контрнаступу Зе Се У. Також разом зі Світовим банком підписали угоду на двісті мільйонів доларів для відновлення енергетики України. А ще міжнародні партнери нададуть нам сто п'ятнадцять мільярдів доларів на відбудову нашої держави. Німеччина схвалила запит Польщі на передачу Україні п'яти мігів, які колись Берлін надав Варшаві. А Іспанія вже відправила Зе Се У шість леопардів та двадцять бе те ерів. Про це повідомила міністерка оборони країни. Техніку доставлять морем до кінця цього місяця.
Світ вибухнув від новини про страту українського воїна. Президент Чехії заявив, якщо відео правдиве, то Росія стане в один ряд з ІДІЛ. А генсек ООН жахнувся від побаченого і вимагає покарати вбивць. Ем зе ес України закликало Міжнародний кримінальний суд звернути увагу на кривавий злочин і почати розслідування. У Кракові шістдесятидворічний українець підпалив себе перед генконсульством України і закликав земляків повернутися на батьківщину та захищати країну від російської агресії. Чоловіка загасили перехожі, його ушпиталили у тяжкому стані. Лавров має головувати на засіданні ООН у Нью-Йорку. Утім, візу йому таки ніхто не дав. Тому ані він, ані російська делегація разом із журналістами не зможуть в'їхати до Штатів. Латвія передала Україні майже п'ятдесят відсотків свого оборонного бюджету. Про це заявили у п'ятницю під час брифінгу п'яти президентів у Києві. Лідер дружньої держави наголосив, що допомагати має весь альянс, аби забезпечити зе ес у необхідною та ефективною зброєю.
Україна б'ється за нас, і то наш обов'язок допомогти Україні всіма засобами, всіма способами, зброєю, звісно, щоб Україна могла оборонитися від ворога.
Швейцарія виділила Україні майже два мільярди доларів, а Японія – більш ніж три. Кошти підуть на соціальні та гуманітарні витрати. Отримаємо їх впродовж цього року. Ми дякуємо світу за допомогу. Разом наближаємо перемогу України. Альбіна Гриненко, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.